Чи потрібно підгодовувати перець? Як, чим і коли це правильно робити? Ці та інші питання часто задають початківці городники, а наше завдання – дати на них повні і точні відповіді. Чи потрібно підгодовувати перець і коли це робити? Таке питання іноді задають початківці городники. Звичайно ж, потрібно. Перець, як і будь-яка культура, в процесі росту і плодоношення витрачає мінерали, що знаходяться в ґрунті, на побудову клітинних тканин рослини, тому вміст поживних речовин потрібно підтримувати в необхідних збалансованих кількостях. Розповімо про це детально. Розсаду, як правило, вирощують в ємностях з обмеженим обсягом живильного субстрату. Молоді рослини, розвиваючись, активно поглинають потрібні їм елементи, виснажуючи при цьому ґрунт, тому першу підгодівлю потрібно буде провести приблизно через 2 тижні після появи повних сходів при утворенні двох справжніх листочків. Поява сходів супроводжується утворенням двох перших листків, званих сім'ядольними, вони зазвичай мають витягнуту довгасту форму без видових ознак. Надалі, у міру зростання, з'являються вже справжні листки, які мають форму відповідно конкретному виду і сорту рослини. У цей час рослини потребують азоту та фосфору для активного росту. Детальніше про застосування добрив буде нижче у відповідному розділі. Якщо вирощують розсаду із застосуванням пікіровки пересадки в ємності більшого обсягу, то через 2 тижні після її проведення проводять другу підгодівлю. Якщо пікіровка не передбачена, то підгодівлю роблять у фазі 4 справжніх листків, при цьому дозування азоту зменшують, збільшують кількість фосфору і додають калій. Третій раз розсаду підгодовують за 4-6 днів до пересадки в ґрунт. В цей час краще застосувати комплексні мінеральні добрива, що містять всі необхідні рослинам мікроелементи. Слід пам'ятати про важливе правило. Перці краще не догодувати, ніж перегодувати. Передозування добрив часто призводить до порушення розвитку рослин і виникнення хвороб. Відео. Підживлення розсади перців за допомогою електроприскувача. Чим підгодовувати перець в теплиці і відкритому ґрунті? У теплицях коріння рослин відчувають себе вільніше, ніж в домашніх умовах, але і в цьому випадку існує ризик надмірного накопичення в ґрунті азоту при його передозуванні. Це може статися тому, що не відбувається природного вимивання добрив опадами, як це буває в разі вирощування у відкритому ґрунті. Чим це небезпечно? Підвищена концентрація азоту сприяє накопиченню нітратів в плодах, що робить їх небезпечними для здоров'я. Перегодовані азотом рослини жирують, нарощують пишну і густу зелену масу, а плодоношення при цьому може і не наступити, тому при плануванні підгодівлі норми внесення азотовмісних добрив для закритого ґрунту знижують удвічі в порівнянні з відкритим ґрунтом.
Для інших препаратів передозування не критичні. До підживлення приступають через 2 тижні після висадки розсади в ґрунт. В цей час рослинам потрібні азотовмісні добрива, органічні або мінеральні, для забезпечення зростання кущів і зеленої маси на наступному етапі. Приблизно через 2-3 тижні потрібно вносити підгодівлі, що містять фосфор і калій, необхідні для росту плодів. Надалі можна чергувати азотні і калійно-фосфорні підгодівлі з інтервалом 2-3 тижні. При цьому дозування азотних слід зменшити в 2-3 рази в порівнянні з першою підгодівлею, особливо це актуально для закритого ґрунту. У період цвітіння перців бажано провести позакореневе підживлення борною кислотою шляхом оприскування з розпилювача. Така обробка сприяє значному збільшенню кількості зав'язей. Відео про підгодівлі перцю, особливості підгодівлі перцю в домашніх умовах. Багато любителів вирощують перець в домашніх умовах на підвіконнях або на балконі. Найчастіше для цього вибирають сорти гіркого перцю, вирощувані в багаторічній культурі, які також володіють відмінними декоративними властивостями. Вони потребують тих же макро- і мікроелементах, що і перці, вирощувані у відкритому ґрунті, але оскільки розвиток рослини відбувається в обмеженому обсязі ґрунту, то слід з особливою ретельністю підходити до дозувань і частоті внесення підгодівлі, не допускаючи перевищень встановлених норм. Особливості застосування деяких добрив. В даний час існує безліч різних добрив для підгодівлі рослин, городник сам вибирає конкретні їх види. З точки зору доступності та вартості в конкретному регіоні, ми ж розповімо про особливості застосування найбільш популярних добрив. Органічні добрива для перців. Органіка, як правило, містить велику кількість азоту, а ось необхідний для плодоношення калій хоча і міститься в ній, але досить швидко випаровується. Головним недоліком органічних добрив є те, що невідомо точний вміст в них поживних елементів і тому важко визначити заздалегідь норму їх внесення. Перегній і компост – це найбільш цінні види органічних азотовмісних добрив, їх вносять під перекопування при підготовці грядки по нормі 2-3 відра на 1 м2, а також застосовують для мульчування. Торф. Торф практично не містить поживних речовин і застосовується для поліпшення структури ґрунту, а також в якості субстрату для вирощування розсади. Найчастіше має підвищену кислотність, тому перед застосуванням слід перевірити її рівень за допомогою лакмусового паперу. Слід знати, що оптимальна кислотність ґрунту для перцю знаходиться в межах 6-6-6. Ведмеже вухо. Його застосовують тільки у вигляді настоїв, для приготування яких коров'як поміщають в бочку і заливають водою 1. Після бродіння протягом 5-7 днів настій проціджують і розбавляють водою 1. 5. Під кожен кущик виливають по 1 літру при першій підгодівлі, в теплиці по 0,5 л. Курячий послід настій готують аналогічно коров'яку, але перед застосуванням розбавляють водою в співвідношенні 1:10. Зелене добриво. Це відмінне органічне добриво можна приготувати самостійно буквально з нічого. Досить закласти в бочку свіжоскошену траву або просто бур'яни з городу і залити водою. Подальше приготування і застосування аналогічно настою коров'яку. Деревний попіл – відмінне джерело калію і мікроелементів. Для підгодівлі застосовують настій 2-3 к просіяного золи в 10 води. Через добу його проціджують і поливають перці по 1 літру під кожен кущ, а також можна полити з лійки по листю, що одночасно є профілактикою деяких шкідників, попелиці, слимаків та ін. Недоліком цього засобу є те, що калій із золи досить швидко випаровується і ефективність підгодівлі різко знижується. Доцільно використання тільки свіжого добрива. Для продовження терміну його придатності зберігання слід здійснювати в герметично закритій тарі. Застосування хімічних добрив. Хімічні добрива мають постійний склад і гарантований вміст корисних елементів в заявлених пропорціях за умови дотримання правил зберігання, тому дозувати їх досить просто. Азотовмісний. У цій групі популярні наступні добрива. Аміачна селітра містить азот 26-3,4, норма при першому внесенні 20-30 г2, вносити можна шляхом закладення в ґрунт при перекопуванні, а також при поливах, попередньо розчиняючи у воді. Сечовина азоту містить 4,6, норма внесення 10-20 г2. Фосфоровмісний. Найпопулярнішим є суперфосфат, який випускається у трьох формах. Звичайний суперфосфат, що містить 2,0 фосфору, його вносять в кількості 30-40 г2 восени при перекопуванні. Гранульований містить 3,0 фосфору. Норма внесення 20-30 г2. Подвійний містить 45-50 фосфору. Норма внесення 15-20 г2. Калійвмісні, серед них найбільш популярним є монофосфат калію, який, крім 2,8 калію, містить 2,3 фосфору в легкозасвоюваній формі. Добриво легко розчиняється в теплій воді, тому застосовується в рідкому вигляді при поливах по нормі 10-20 г2. Бормісний. Звичайна аптечна борна кислота застосовується для оприскування квітів, попередньо розчинена в гарячій воді в концентрації 1 гл, перед вживанням остудити. Комплексні мінеральні добрива. Існує великий асортимент комплексних мінеральних добрив, які містять всі необхідні мікроелементи, а іноді і макроелементи. В цьому випадку добрива називають повними. Необхідні рослині в збалансованих кількостях. Просто перерахуємо деякі з популярних: Кеміра Люкс Сударушка, чистий аркуш, Агрікола, Кристалон жовтий і ін. При їх використанні слід керуватися інструкцією, наведеною на упаковці.
Фотогалерея. Деякі популярні комплексні добрива. Агрікола – відомий і популярний виробник добрив. Добриво Кеміра Люкс містить всі необхідні перцю мікро і макроелементи. Кристалон жовтий полярне комплексне добриво. Добриво Сударушка підходить для основних овочевих культур. Однієї упаковки добрива чистий аркуш досить для приготування 250 л робочого розчину, крім викладених. Існують також різноманітні народні засоби підгодівлі перцю, як підгодувати перець дріжджами. Дріжджі є випробуваним і ефективним засобом підгодівлі рослин. Вони, по суті, являють собою культуру корисних бактерій, що сприяють активному росту перцю і підвищенню його імунітету. Для підгодівлі перцю розчиняють в 1 літрі теплої води 1 сухих або 2-3 мокрих дріжджів, додають 1 г цукру і дають постояти 1-2 години, після чого застосовують для поливу розсади або пересаджених в ґрунт рослин. Використання йоду для підгодівлі. Робочий розчин готують шляхом додавання всього однієї краплі аптечного йоду в 2 літри води. Позакоренева обробка перців таким засобом надає їх листю насичений колір і соковитість. Незалежно від умов вирощування перець потребує цілому комплексі мікро- і макроелементів, в якому вигляді вони до нього потраплять, в складі органічних добрив, мінеральних препаратів або народних засобів. Це питання можливостей і переваг городника. Головне при цьому дотримуватися розумного балансу, не допускаючи як дефіциту, так і надлишку поживних речовин.